Привіт усім! Мене звати Люба, а ви на каналі Любов про книги. Сьогодні я хочу показати вам книги, які мене зацікавили серед передпродажів. Насправді я давно не слідкую за видавництвами, але мені в інстаграмі попалась дуже гарна книга від Artbooks, а коли я прочитала анотацію, вона мене дуже заінтригувала, і я зрозуміла, що я такі книги ще не читала. Я трішки переглянула перед цим відео, що мене зацікавило або своєю анотацією, або своєю обкладинкою, і вирішила показати вам, можна так сказати, свої бажанки. Якщо вам це цікаво, гайда зі мною. І якщо я вже так заговорила за ту книгу з інстаграму, відразу почнемо із неї. Це Гвен та Арт не закохані, Лекс Краучер, видавництво Artbooks. Судячи з опису, я можу сказати, що це максимально буде якась розслаблююча книга, можливо, трішки гумору. Загалом це квір-роман. Я вже казала, що я мало таких книг читала, але послухайте просто анотацію, і ви зрозумієте, що таких книг е, мало де можна зустріти, а я таких навіть не читала. Загалом сюжет такий. І є принцеса Гвен і хлопець Арт. Вони заручені, але вони не можуть терпіти один одного. І тут починається найцікавіше, тому що Гвен випадково дізнається, що Артур е, цілується з хлопцем, а Арт знаходить е, щоденник Гвен е, і розуміє, що вона таємно закохана в якусь е, лицарку. Мені дуже подобається насправді ідея. І замість того, щоб вони ворогували, вони починають е, співпрацювати. І я подумала, що це, можливо, буде навіть роман, тобто затишний, такий комфортний. Хоча я не буду <laughs> таким судити, все може бути. Е, тому ось так. Я розповідаю про цю книгу і я розумію, що в мене посмішка просто від вуха до вуха, тому що ви просто подивіться на цей дизайн, на цю обкладинку. Я коли побачила, зрозуміла, що щось буде Кузьміна, неймовірно. Ви, напевно, вже всі знайомі з анонсом е, української сучасної письменниці Олени Кузьміни, якщо я правильно вимовила її фамілію, а саме «Батько-вбивця», тому що я нещодавно на неї натрапила і просто закохалась в цю обкладинку. Я не до кінця розумію, що тут до чого буде, тому що я прочитала анотацію і не розумію, чому на обкладинці чоловік. І що ж мене зачепило в анотації? По-перше, я зрозуміла, що тут буде цікавий жанр, невідомий для мене, мінерал-панк. Тобто тут будуть як поєднані, не знаю, як правильніше вам подати це, цю інформацію, що тут будуть присутні мінерали, дорогоцінні каміння. Я взагалом не знаю, як це буде все пов'язано в сюжеті. Можливо, хтось із них буде викопувати їх або продавати, я не впевнена, тому це дуже цікаво, і я б дуже хотіла з цим познайомитись і взагалом дізнатися, для чого, що це таке і як воно буде все пов'язуватись.
Якщо вірити анотації, можливо, навіть сам камінь буде якимось магічним, можливо, він буде виконувати якісь бажання. Це все моя теорія, я вже хочу прочитати і дізнатися, що ж там таке повинно бути. Що тут головна героїня, яку називають жабенятком, вона загалом, наскільки я не помиляюсь, сестра красуні-близнючки, і її відправляють у іншу країну, щоб вона вийшла заміж за султана. Також тут обіцяють повільне горіння, також любовний трикутник, а я любовні трикутники обожнюю. Це мій улюблений <laughs> троп. Хоча останнім часом я дуже мало такого бачу, а якщо і бачу, то воно якесь недолуге, як на мене, якось не розкривається цей трикутник, і мені не подобається просто читати. Останній раз, коли я читала щось справді запальне або якесь інтригуюче, це із крові і попелу, але там теж не було прям сильно відчутного трикутника, але загалом він був і мені це подобалось. А так, скільки я вже читала книг, не було навіть натяку на це, і мені дуже шкода, що зараз мало таких книг пишуть. Далі я хочу перейти до нонфікшна, а саме книги Анастасії Стасенко «Вухо, горло і ніс». Хто б що б мені не казав, але я все ж таки далі продовжую вивчати трішки медицину через художній нонфік. Можливо, це неправильно, але мені просто це цікаво, чому колись, щоб вилікувати ніс або головний біль, ми дихали над картоплею. Про ватні палички, чому все ж таки їх не можна використовувати, що там таке відбувається, що от зараз їх забороняють. Це мені дуже цікаво, і автор нам це буде розповідати. Тому я дуже хочу цю книгу придбати та дізнатися все ж таки, як це все пов'язано і як було б краще слідкувати за своїми цими ділянками нашого організму. Також тут, до речі, обіцяють гумор і більш легкий поданий текст. І я надіюсь, що це правда, бо я б дуже сильно хотіла би, що це було все просто, тому що коли це тяжко, це неможливо читати. Мене просто, знаєте, це мавпа, яка грає в ці <laughs> плески. От мене постійно так, якщо це дуже тяжкий текст. Я не знаю, з чим це пов'язано, я просто думками зовсім в іншому місці. Це погано, але я не знаю, що з цим робити. І знову українська сучасна письменниця Катерина Шельп, а саме її книга «Земля молодих». Знаю, що це українська фентезі, але коли читала анотацію, мені прям навіяло жанром детектив. <laughs> Прям дуже навіяло. І я навіть не знаю, що там повинно стати, щоб це було фентезі. Коли буду читати, я вам розповім, якщо я буду її читати. Але мені сподобалась неймовірно обкладинка, як ви бачите, дуже неймовірно гарна, але мені ще також цікаво, як написана ця книга, також цікаво, Про що вона, тому давайте разом познайомимося. Я трішки читала з анотації, але насправді не запам'ятала, тому давайте разом познайомимося. «Земля молодих» – це трилер з присмаком кельтської міфології. Головна героїня – антропологиня, яка їде на розкопки старого склепу на острові Мен. І тут починається якась чертівня. Вона знаходить тіла, які поховані разом, але померли в різні століття. Уявіть, як це все заплутано. Насправді я таке люблю – поламати трішки свій мозок. <laughs> А якщо уважно прочитавши анотацію, тут обіцяють нам дуже криваві ритуали, а також навіть магію, і мені просто цікаво, як це все поєднано, як поєдналась наука та магія. Хочу. <laughs> Хочу прочитати, де мені стільки грошей взяти на ці книги, ви мені скажіть. Я не знаю, але дуже хочу. Дуже відом... Далі книга дуже відомої авторки, і більше всього, що ти знаєш цю авторку, а саме Фріда Макфаден і її книга «Бойфренд». Хм, цікава назва і дуже гарна обкладинка, але ж про що ж вона? А судячи з анотації, загалом це буде про аб'юз. Сюжет буде розкручуватись навколо головної героїні Сідні, яка давно ні з ким не зустрічалась, і тут вона зустрічає ідеального чоловіка, просто усьому. І як ви думаєте, хто це? Більше всього, що це маніяк. <laughs> Тут просто, ну, ніяк не може бути, тільки так. І я дуже хочу це почитати. Чому я так вважаю? Тому що загалом вона знаменита своїми трилерами та детективами, і більше всього, що воно так і буде. Я не дуже впевнена, що вона буде писати любовний роман. А також вона має позначку вісімнадцять плюс, тобто жорстокі сцени, все, що я люблю, все, що мені потрібно в цьому житті. Хочу все сказати, а язик заплутується. Я надіюсь, що ви мене...
Що ви мене зрозуміли.
Далі книга, наскільки я знаю, це буде китайська письменниця Янчі Чу. «Жінка-лисиця». Це, до речі, наскільки я пам'ятаю, сучасна проза. Ця книга буде розгортатись навколо жінки, яка буде шукати помсти та слідчого, який вірить у надприродне. Ця книга буде більш міфологічною, тобто тут будуть поєднані міфи та легенди про лисиць з дев'ятьми цими хвостами, якщо ви дивилися Наруто. Наруто. А ще буде пов'язано з, можливо, з якоюсь романтикою, а може драмою, надіюсь, не трагедією. І знову авторка Фріда Макфаден, а саме її книга «Буря». Знову вісімнадцять плюс, знову жорстокі сцени, як я люблю. Все для мене. <laughs> Сюжет буде розгортатись навколо молодої вагітної жінки, яка потрапила в аварію у бурю. Її знаходить подружжя, Але щось з ними не так. І взагалом потім, якщо вірити анотації, жінка хотіла би краще <laughs> залишитись в тій машині, ніж разом в затишному домі з цим подружжям. Ну, це вже більше до трилера, тут вже не буде такого детективу, якого я люблю, але взагалом м- напруга буде, жорстокість буде, якщо вірити опису до книги, і а, я би хотіла прочитати, бо мені обкладинка <laughs> подобається. Але також анотація інтригуюча, і я надію, що вона мені сподобається. Далі книга «Незакохані» Алі Гейзелвуд.
Якщо ні,
Я в цій авторки прочитала три книги, і двома останніми я була розчарована. Було якось нудно, нецікаво, але через першу книгу, яка попала мені в серденько, я вирішила дати ще один шанс цій пані і прочитати саме «Незакохані». Якщо почитати анотацію, то ми можемо зрозуміти, що тут буде знову від ворогів до коханців та вимушена близькість. Мені подобається в цій авторці, як вона прописує хімію між героями. Це завжди м- по-правдивому. Я завжди вірю їй, що герої так можуть закохатися з першого погляду, навіть якщо вони є ворогами. Далі для мене нова авторка, яку я ще не читала, взагалом навіть не чула про неї, це Бет О'Лірі, а її книга «Не про пробудження».
а книга дзвінок для
Це ромком, повинно бути легко, з гумором, з сарказмом та для відпочинку, звичайно ж. Уявіть собі картину. Старий готель, який от-от розвалиться, та двоє героїв, а саме Ізі та Лукас, які працюють на ресепшені. І щоб якось врятувати цей готель, для них є <laughs> справжній квест – знайти власників чотирьох загублених колець. Хм. <laughs> Звучить цікаво. Але як це буде прописано та стиль написання, я не впевнена, тому що, як вже знову повторюся, я не знайома з цією авторкою. Тут буде троп Буркутун та Сонечко. Все, що я можу сказати. Я надію, що це має бути щось цікаве. І якщо так, то я полюблю цю авторку і буду далі з нею знайомитися, але не загадую наперед, як я це вмію робити. Далі історія, яка мене зацікавила лише обкладинкою. Дуже гарна. Дуже гарна книга, дуже гарна. Кити на частоті п'ятдесят два герца. Соноко Мачіда, це японська письменниця. Я знаю, що японці прописують дуже метафорично, метафоризично, коротше, метафорами. І це сучасна проза. Ця книга написана на фоні, якщо можна так сказати, кита, який співав на герці, яку не чули інші кити, і він був завжди самотній. Якщо говорити про сюжет, то головна героїня – це Кіко, яка тікає від жорстокості В, в якесь маленьке селище. І вона там знаходить маленького хлопчика, такий самий ж самотній, як і вона, якого прозвали Комаха. Батьки ж, <laughs> батьки ж. І це сумно, але я так хочу вірити, що Кіко врятує цього хлопчика, і якось в них буде набагато щасливіше майбутнє, ніж вони мали на початку. Ну, я не плачу, але може буду читати і буду плакати, <laughs> хто ж знає. Ну, мені це сподобалось. Це дуже чутливо, щемно.
Загалом, далі книга.
Отруєна чаша Роберта Джексона Беннета. Це фентезі, але незвичайне. Просто уявіть, слідчий приїжджає в маєток, де сталося вбивство. І м- з тіла людини мертвої проросло дерево. Загалом цей світ дуже дивний, тому що, наприклад, замість кондиціонерів там гриби, в морі щороку влазять якісь монстри-гіганти. Це фентезі, але воно незрозуміле для мене, і це самий смак <laughs> прочитати та дізнатись, що ж не так з затруєною чашею.
По цьому.
Далі книга Гран Канарії Арчибальд Кронін. Я знаю, що це нібито класика, але взагалом не знайома ні з цим автором, ні з всією історією. А це, до речі, якась драма про лікаря та кохання. І що там далі буде, я не впевнена, тому давайте прочитаємо анотацію. Головний герой, лікар Гарві Лід, після професійного краху пливе на Канарські острови. Він розчарований у житті і у людях, аж поки не зустрічає на кораблі леді Мері. Між ними спалахують почуття. Але на фоні всієї цієї романтики та екзотичних садів починається епідемія жовтої гарячки. Боже, я це люблю! <laughs> Мені це потрібно, а я хочу це. Блін. І я прочитала, я зрозуміла, що ця книга мені потрібна. Я надіюсь, що вона не така важка, як е, книга Алана По, саме стиль написання, тому що мені справді було тяжко її читати, е, і більше всього, що я її не дочитаю. Я просто згадую про неї, я не хочу її читати. Далі книга.
Далі.
Далі Наталі Блейк «Правильний вибір». І судячи з анотації, це максимально має бути емоційний всплеск, де один одного будуть ненавидіти, але вже й той же час будуть неймовірно кохати. На цьому все, оскільки була рада вам показати, в принципі, свої бажанки, які мене зацікавили, які я би хотіла собі придбати.
Е,
Вас щось зацікавило, мені дуже цікаво, тому що я тут, напевно, божеволіла від анотацій і взагалом таких новинок цікавих, що я тепер не знаю, де я буду гроші брати на це все, але взагалом буду дуже вдячна за активність вашу, тому що це мене дуже підтримує, як морально, так і взагалом канал, а він буде рости і розвиватися. До зустрічі!